Вітаємо вас, шановні добродії, і знову з вами відеосюжет з козацьких джерел. Ви нещодавно почули про характерництво і в історії запорізьких козаків Яворницький, знаєте, як пише, що серед козаків були такі характерники, котрих ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не брали. Вони могли відмикати замки без ключів, плавати човном по підлозі, як по морських хвилях, переправлятись через ріки на пустині чи рогожі, брати голими руками розпечені ядра, бачити на кілька верстов навколо себе за допомогою особливих верцадел, не знаю, що воно таке, жити на дні ріки, залазити і вилазити з міцно зав'язаних чи навіть зашитих мішків, перекидатися і на котів, і, і, і на птахів, і, звичайно, туман насилати.
І на вовків.
Робили багато різних чарівних речей. Тому я хотіла попросити вас, Романе Володимировичу, познайомити слухачів, глядачів із легендою про характерників.
Дякую, Марія Василівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Доторкнулися до теми характерників, козаків. Багато написано легенд. Одна із легенд написана, переказана нам і збережена про козака, який козаки на Запорізькій Січі назвали Дуйвітер. Інтересно, Дуйвітер. Козак, легенда голосить про те, що колись на нашу українську землю часто нападали татари і брали наших молодих хлопців, дівчат в ясир, в полон, і там вони на них працювали.
Угу, полон.
Але козак Дуйвітер завжди з'являвся там, де треба було визволити наших бранців. І ось до сидів собі козак у полі, як завжди на кургані, люльку курив, а до нього підійшли козаки наші і кажуть: козаче добрий, дуй вітер, допоможи нам наших бранців визволити з турецького ярма. Подумав козак, добре, хай буде по-вашому. І почав він думати, як їх визволити.
Ага.
Вони ж то були на, через річку, в великій фортеці, за кам'яними мурами, на яких стояли яничари, стояли пушки, ворота були закриті на замки сильні, залізні, ворота були оббиті залізом, перед воротами піднімалася дорога, так що невозможно було, неможливо було так просто пройти. Ну а як добратися до тої фортеці, коли коло фортеці річка бурхлива тече? Пометикував козак, пометикував, а в нього була шапка така чарівна. Він поставив шапку, шапка стала зразу човном. І він тихонько човником приплив до цього е, місця, де знаходилися у заточенні наші козаки. Так, підпливши він до місця, але мури високі, треба пройти якось у цю фортецю. Зібрався козак, закорив люльку, підійшов до охорони, яка стояла, і на них диму напустив. І вони вже не бачать нікого. І він собі спокійно пішов. Але для того, щоб визволити бранців, він ще заліз на велику фортецю, на саму високу, там стояли гармати. І коли коло гармат спали оці, вірніше, сиділи бусурмани. Він напустив на них диму, і вони заснули. А він взяв з пушки, ще пару раз стрільнув, вони ніхто не знає, всі тікають. Козак, не дуй вітер, пішов у ту темницю, де знаходилися наші бранці, знайшов ключі, він міг так відкрити, відкрив всі ворота, забрав бранців, каже, але ви тихонько за мною йдіть, не шуміть. Візьміть кожний на пам'ять, що ви тут знаходилися в турецькій неволі, щось із собою. Ну, козак є козак, якщо він саблю не візьме, то він не козак. Кожний взяв той саблю, той мушкета, козаки і собі тихонько, як зайшли, так і вийшли.
Угу.
І тільки козак курив і дим пускав.
І все.
І напускав такого туману, що вони не бачили, це вони вміли.
Це вони вміли.
Вийшовши тихонько через головні ворота, знову козак з шапки зробив човна, сіли і переплили.
Коли вони вже переплили на ту сторону, туман розвіявся,
І все.
бусурмани побачили, що таке. Їх а, забрали у них саблі, забрали у них пістолі, забрали у них порох, все забрали, і бранців нема.
Все.
Поки вони зметикували, а козаки тим часом в полі, вже там коні в них стояли, вони сіли на коней і поїхали знову на Запорізьку Січ, щоб боронити нашу Україну.
Отакі були.
Ось така легенда, яка вже передається з уста в уста.
І я тільки думаю, як замовчували нашу історію, як не знали, не хотіли розкривати людям правду ті, що нами колись керували. Але зараз інші часи, і я думаю, що будемо вчити історію, будемо докопуватись до наших витоків, і те все позитивне, гарне, добре, мужнє, сміливе, чесне ми засвоїмо і понесемо в життя, передавати наступним поколінням.
Так.
А сьогодні ми з вами прощаємось. Нехай щастить. До наступної зустрічі!
Шановні добродії, збирайте легенди, збирайте перекази про наше минуле, записуйте, передавайте нам або самі розкажіть. А так бажаємо вам здоров'я. Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.